Коли ми опинилися в Херсоні в окупації, на жаль, ну, особисто я не була готова до роботи в таких умовах. Але працювати потрібно було, я про це знала, і я хотіла це робити. І ем, з часом ставало небезпечніше. На той момент якраз от я вперше взагалі в своєму житті звернулася до Національної спілки, тому що до цього, чесно кажу, мріяла стати членом Національної спілки журналістів, але якось воно все так складалося, що ну, не доходила. На жаль, такі е, ну, не дуже гарні умови, не дуже приємні е, ситуації змусили мене звернутися, але на той час я дійсно шукала якоїсь підтримки, якогось роз'яснення, а що мені взагалі далі робити, як мені працювати в окупації і як себе убезпечити. Я пам'ятаю, як просто написала в Фейсбуці на сторінку і відгукнулася якраз тоді Ліна Кущ, вона мене набрала особисто. Ми говорили близько сорока хвилин. Для мене це тоді було, знаєте, таким здивуванням, що ну, звідти люди телефонують і говорять зі мною. Тобто не просто якусь інструкцію відправили, а зі мною дійсно говорили індивідуально. Я дуже вдячна за це, дійсно. Я от надовго запам'ятаю той момент. І е, ці рекомендації, е, мабуть, в дуже великій мірі допомогли мені тоді і зберегти своє життя, і це без перебільшення, і е, не потрапити дійсно до рук окупантів. І, ну, на щастя, для мене все закінчилось більш-менш добре. Але, ну, знаємо, розуміємо, сьогодні говорили про те, скільки наших колег постраждало, на жаль, від цієї війни. І е, тому для мене, чесно, це дуже велика честь стати членом Національної спілки журналістів України, без перебільшення, без краплі лестощів, але я дійсно про це дуже давно мріяла, і для мене це такий важливий день сьогодні.